Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні шосте травня. Вон цвіте яблуня. І я сьогодні дощ перший раз і підживлюю нашу пшеничку, де три сорти експериментальні. Це якраз ви подивитесь його стан. Бачите, воно неравномірно, є більш темні, більш світлі пятна. М. І я зараз, користуючись дощом, якраз підживлю своїм чудо-составом із куриного помета і сечі ще секретного інгредієнта. Трошки пополиваю нашу пшеничку, щоб її стимулювати на нормальний врожай. Можна було, конечно, зробити це все дело простим способом, розкидати карбаміди або селітри, але, але я хочу це природньо все зробити, і тим паче мінудобрення вони мають властивість окисляти ґрунт, а при окисленому ґрунті погано усваюються речовини певні, і від цього теж є втрати урожаю, хвороби і тому подібні речі. Значить, у мене просто звичайний оприскувач акумуляторний. Я от його зараз включаю. От. І нажимаю на наш цей. І таким чином, бачите, пішла у нас дождик. Воно б'є до десяти метрів. І просто йду і поливаю нашу пшеничку. М. Так, тут представлено три сорта. Якщо ви слідите за моїм каналом, тут Катруся, Перепілочка і, по-моєму, Намисто. Все одеської селекції бралась при інституті е, одеському е, супереліту на развод. Воно зараз не, незручно одною рукою. О, отак його. І поливаємо його отак. Як газон. Під час дощу. Тут концентрацію я зробив трохи повишену. Зазвичай один к тридцяти йде состав. Але момент у тому, що к- к- кроме этого, зараз іде дождик, він розбавляється, я зробив один к п'ятнадцяти состав. У мене ранець шістнадцятилітровий, відповідно, у мене уходило чуть більше літри робочого раствора концентрата.
І відповідно, от таким чином потрошку, да, воно сильної погоди не зробить, але воно все одно під, підживить. От, от, более, бачите, пятно более салатове, тобто їй чого-то не, не вистачає, видать, влаги або ще якогось інгредієнта. І воно хуже, ніж оце, от бачите. Відповідно, щоб чуть-чуть уравняти позиції, ми отак йдемо. Майже суцільно, але там, де більш такі світлі пятна, я їх більше даю нашого міндобрива, цього так званого жмурдяка. І він показав свої результати в минулому році. Досить непогані. Я вже взяв його на озброєння. Да, це геморойно ходити оце так під дощом і займатися камасутрою, але момент у тому, що це краще, чим я просто буду сидіти за інтернетом в таку погоду, пити чайок і надіятися, що все буде хорошо. А так я таким чином хоч чуть-чуть якийсь плюс дам для рослини. До речі, тут мені прийшлося обробити е- гербіцидом. Я користуюсь гренадером, ну, дешевим досить гранулірованим. Просто я його взяв в минулому році цілу півкілограмову баклажку, це на вісімнадцять гектар, і мені його хватить на, я не знаю на скільки. Крім того, я даними гербіцидами планую закончити. Як закончиться він, вже більше використовувати їх не буду. У мене буде друга технологія, до якої я стремлюсь, іду поступово. Ну і роблю висновки. Щось виходить, щось не виходить. Але не, не попробувавши, воно толку ніякого не буде. А так я принаймні для свого досвіду переконаюсь, чи воно дієве, чи не діє. То оце, чим я зараз займаюсь, я переконаний, що це дієво. Даже невелика концентрація його дає ефект. Можу показати вам десь через п'ять-шість днів, як буде виглядати дана пшеничка. От ви зараз бачите, що з нею. І побачите результат через тиждень. Ну, п'ять-шість днів, тиждень отак. Коли буде у мене вільний час, я тоді просто буду повторно вносити даний состав. А для чого я це зараз роблю? Зараз відбувається поступове формування врожаю. Тобто вже йдуть признаки На флаговий лист. І коли він формирується, флаговий лист, тоді вже йдуть процеси, які направлені на колосоутворення. Відповідно, в даний момент формирується именно количество урожая при оптимальних умовах. Да, не факт він, що буде такий самий, бо треба його ще цей урожай сохранити, допомогти йому сформуватися, допомогти йому созреть, налитися. Але це теж искусство, не кожному воно дано, і не кожен агроном може це все робити. Хоч він і знає, але лень, є така штука, делает свої коррективи. Так, от бачите, тут де більш роздільно, то пшеничка наче поінтересніше буде. Ну, колір принаймні мені подобається. От. Значить, смотрим. Получається, це був один сорт, от зараз по центрі другий сорт. І він наче чуть-чуть більший. Ну, за розвитком, чим попередній. Ну, це я вже буду дивитися, що це за сорт по центру. Ну, мене саме більше цікавить не оці два сорта, а цікавлять оце отсюда і до края оцей сорт. У мене його не так багато, по-моєму, намисто. Якось так. А, чим він прикольний? Да, він по розвитку, я дивлюсь, він невеликий поки що. Да, теж він є хворіючі лісточки. Але момент у тому, що да, да, даний сорт чогось дуже полюбляли миші. От у мене стояло три мішка пшениці під посів. Він рік простояв у мене в, на складі. І чогось именно даний сорт дуже полюбляли миші. Не знаю чого, воно все в однаковому місці, в однакових условиях стояло, але даний мішок, всі мішки були підгризані, але даний мішок чогось саме полюбився їм саме більше. Ну, видать, сама пшениця за смаковими якостями було для них саме краще. Ну, отак ми йдемо. Трохи осота є. Ну, гербіцидом я тиждень назад його вносив. Ще була жара ввечері. Чого ввечері, а не вранці, тому що не тільки що роса, а тому що ввечері растения самі, саме більше захищені пленкою, яка сформувалась в процесі дня защитної, щоб менше випаровувалось растение. Відповідно, гербіцид не так жорстко дійствує.
Да, він не так само на сорняки не так жорстко дійствує, але мені дуже важливо, щоб сама пшениця теж менше потребляла цього яда, який може сказуватися на якості і екологічності нашого урожаю. Бо це робиться на борошно, на крупу харчову. Це харчові всі сорта. І відповідно я якось буду намагатися зробити його більш природнім, бо я роблю із нього борошно собі, крупу і вживаю в їжу. Ну от як ми бачимо, що іменно саме цей сорт, він чогось самий такий поганенький порівняно з іншими. Я маю на увазі состояние його бажає кращого порівняно з тими, що є. Ну, ви це все бачите самі. Але якщо брати по, по факту з іншими полями, то в принципі це нормально. Тобто не моїми, а холдингов я трошки проїхав, подивився, що у них твориться на полях. То відповідно, да, у них чисто все, гербіцидом жорстко попалито, да, чистіше, ніж у мене, але за розвитком не краще, ніж моя. На даний момент, підкреслю. Враховуючи те, що вони використовують міндобрива, я тут не використовую його. І відповідно побачимо, чим це все закінчиться. Ну, таким чином, ладно, буду далі я це робити. Дойду. Ви, в принципі, все побачили. Те, що мали побачити, те, що мали почути, я сказав. Якщо будуть якісь питання, можете задавати. Я постараюсь швидко на них відповісти. І далі буде. На все добре.